Урок завершено. Йдеться про профілактичний рейд по навчальних закладах Івано-Франківська. Такий захід традиційний. Його мета – аби всі діти шкільного віку сіли за парти. У складі рейдових груп – працівники управління освіти, кримінальної міліції та служби у справах дітей виконавчого комітету міськради. Останні кажуть, навчальний процес в місті позитивний, адже за результатами рейдів досі не відвідує уроки лише один школяр міста. Цього року він мав би бути дев'ятикласником, однак з початку навчального року зарахований в професійно-технічне училище. Попри це, ані в школі, ані в ПТУ сумлінного учня не бачать донині.
Ця дитина у нас перебуває на обліку як дитина, яка опинилася в складних життєвих ситуацій, і дитина, яка виховується в кризовій сім'ї. Мама зловживає алкоголем упродовж декількох років, бабуся, дідусь глухонімі, відповідно, не можуть дати і справитись, дати належним чином виховання. Дитина півсирота, тому що батько у нього помер.
Ми відшукали маму даної дитини, і вона обіцяла, що вже дитина з понеділка піде вчитися. Поки що, наскільки знаю, дитина не приступила до навчання. До даної матері будуть вживатися заходи адміністративного впливу. Штраф від 1 до 3 неоподаткових мінімумів доходів громадян. Це на перший раз. Це до 120 гривень.
Любов до навчання дитині насамперед прививають в сімейному колі, а не в школі, кажуть психологи. Бажання вчитися у школяра виникає в залежності від того, наскільки самі батьки вміють долати власні труднощі.
Сім'я закладає фундамент цінностей. Відповідно, якщо дитина вчиться долати труднощі, вона вчиться жити і проживати і долати ті труднощі. Якщо дитина не навчилася цього в сім'ї, то вона в школі буде просто уникати таких ситуацій. Навчання – це є праця, це важка праця, це систематично потрібно робити. А легше уникати, ухилятися.
В міськвиконкомі та міліції кажуть, загалом з початку року до занять не приступило ще 12 учнів, але в них поважні причини. Деякі через стан здоров'я, інші перебували за кордоном. Попри це, нині на обліку служби у справах дітей перебуває 25 кризових сімей. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.